Ми знаходимося біля церкви Святого Миколая Української греко-католицької церкви, де знаходиться центр гуманітарної допомоги. І сьогодні, як завжди, нам на допомогу прийшли наші партнери, благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова». Вони привезли дитячі підгузки, які так вкрай необхідні родинам з малечами.
Сьогодні в такій ситуації, коли ми знаходимося в прифронтовому місті, де кожного дня нас спостерігають обстріли і кожного дня ми боремося за свою незалежність, за своє життя. І сьогодні ми передаємо більше 400 підгузок для тих, хто цього реально потребує.
Ми прихожани цього храму. Наші матусі дуже потребують підгузками. І сьогодні будемо дуже раді, якщо нам нададуть таку допомогу. І ми дуже вдячні, що про нас піклуються. Без цієї допомоги дуже важко вижити.
Благодійна організація, благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» завжди прийде на допомогу.